Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо з темою відсоткове відношення двох чисел. Давайте зараз визначимося, з яким же настроєм ми починаємо сьогодні урок. Подивіться уважно на смайлики і оберіть свій настрій. Поділіться з нами вашим настроєм. Давайте зараз з вами пригадаємо співвідношення між одиницями вимірювання. Подивіться уважно на перший рядочок, на другий рядочок і подивіться, поєднайте зараз усно, да, нічого записувати не потрібно. Поєднайте зараз, пригадайте, 1 кілограм – це... Отже, подумайте, зробіть паузу і подумайте. Ну, сподіваюся, що у кожного з вас вийшло подумати, да? І ми пригадаємо, що 1 кілограм – це 1000 грам, 1 кілометр – це 1000 метрів, 1 година – це скільки хвилин? 60, да? І 1 хвилина – це скільки секунд? Теж 60. Отже, ви молодці. Давайте зараз кожен зробить паузу і розгадає ось такий ребус. Він дуже простенький. Так, дійсно, це буде слово відсоток. Ми з вами вже працювали з відсотками і знаємо, що можемо розв'язувати задачі на відсотки, які? Знаходження відсотків від числа та знаходження числа за значенням його відсотків. Також ми з вами вже навчилися визначати відношення двох чисел або величин. Сьогодні ми з вами поєднаємо це все і навчимося знаходити відсоткове відношення двох чисел. Отже, розглянемо задачі, у яких потрібно знайти, скільки відсотків складає одне число від іншого, тобто відсоткове відношення двох чисел. Оскільки відношення чисел або величин є дробом, його можна виразити у відсотках. Дивіться, 8 відноситься до 16, запишемо дробом 8 шістнадцятих. Можемо скоротити дріб на 8. 8 ділимо на 8 – одиничка, 16 ділимо на 8 – 2, отже вийшло 1 друга або 0,5, і помножимо на 100%, буде 50%. Кажуть, що число 8 складає 50% від числа 16. Отже, наше правило, щоб знайти відсоткове відношення двох чисел, достатньо знайти відношення цих чисел і помножити його на 100%.
І щоб дізнатися, скільки відсотків одне число складає від іншого, достатньо перше число поділити на друге число і знайдену частку помножити на 100%. Отже, все дуже просто, правило легеньке, і ми сьогодні будемо з ним працювати. Отже, перший номер, який будемо виконувати, номер 723. Пишемо разом зі мною. Номер 723. Номер 723. Скільки відсотків становить число 60 від числа 100? Отже, що нам треба зробити? Нам треба 60 поділити на 100, це ми знайшли відношення, і перевести у відсотки, тобто помножити на 100%. Давайте зараз цю дію і виконаємо. Отже, що у нас буде? Дивіться, 60 множимо на 100 і ділимо на 100. Не забули про відсотки. На 100 можемо скоротити, будуть одинички. Отже, буде 60%. Друге число наше 120. Отже, 60 будемо ділити на 120 і множити на 100%. Ну, відразу можемо скоротити наш дріб на 60. Це буде 1 друга множимо на 100%. Що це в нас буде? 0,5 множимо на 100%. Це буде 50%. Отже, число 60 складає 50% від числа 120. Третє. 300, да, у нас число? 60 ділимо на 300 і множимо на 100%. 60 множимо на 100 і ділимо на 300 відсотків. Ну, що можемо зробити? Скоротити 60 і 300 на 60. Це буде 1 і 5. 100 скоротимо на 5, да? Це буде 20 і одиничка. Отже, буде 20%. Наступне, четверте. 20, да, число у нас. Отже, 60 ділимо на 20 і множимо на 100%.
Коли ми поділимо, що ми отримаємо? 3. 3 множимо на 100 – 300%. Отже, 300%. П'яте. 48, да? 60 ділимо на 48 і помножимо на 100%. Скоротимо на 6. Що це у нас буде? 10 і 8. 10 і 8 скоротимо на 2. 5 і 4. Отже, у нас буде 5, множимо на 100, ділимо на 4 і відсотки. 4 і 100 скоротимо на 4. 1 і 25. 5 множимо на 25, це буде 125%. Отже, отримали 125%. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно виконайте шосте завдання. Наступний номер, який будемо сьогодні розбирати, це номер 727. Запишемо разом зі мною номер 727. Скільки відсотків становить 1 метр від 4 метрів? Що нам треба зробити? Перше. 1 метр ділимо на 4 метра і множимо на 100%. Метри у нас скоротилися. Отже, залишається 1 четверта, це 0,25. Множимо на 100%. Що це у нас буде? Перенесли кому на два знаки, да? 25%. Отже, отримали 1 метр складає 25% від 4 метрів. Друге. 250 грам від 1 кілограма. Пригадуємо, відношення повинні мати однакові розмірності. Отже, 1 кілограм – це 1000 грам. 250 грам відноситься до 1000 грам і множимо на 100%. 250 і 1000 скоротимо на 250. Це буде 1 четверта, да? А 1 четверта, ми ж знаємо, що це 0,25 і множимо на 100%. Знову, як і в першому завданні, отримали 25%. 25%. Третє. 12 хвилин від однієї години. Пригадуємо, 1 година – це у нас 60 хвилин. Отже, 12 хвилин ділимо на 60 хвилин і множимо на 100%. Скоротимо наш дріб на 12. Це буде 1 п'ята. Що таке 1 п'ята? Це 0,2. Множимо на 100%. Скільки ми отримаємо? 20%. І останнє, четверте в цьому номері завдання, 144 градуси від розгорнутого кута. Давайте пригадаємо, що розгорнутий кут – це 180 градусів. Отже, 144 градуси ділимо на 180 градусів і множимо на 100%. Так, відсотки. 144 множимо на 100 і ділимо на 180. Поділили на 10, прибрали по одному нулю. 18 і 10 діляться на 2. Це буде 5 і 9. Перевіряємо. 1 плюс 4 – 5 і плюс 4 – 9. Отже, число ділиться на 9. Скоротимо на 9. Одиничка. Так, і ось тут збоку я зараз поділю 144 на 9. 14 на 9 беру по одному, 9, віднімаю, 5 і ділю на 9, 6. Отже, це буде в нас 16. І залишається 16, 16 помножити на 5. 10 на 5 – 50, 6 на 5 – 30. Разом це 80%. Отже, отримали відповідь 80%. Завдання не складне, да? Треба просто множити, ділити, пригадувати співвідношення між одиницями, да? Між величинами. Наступне завдання номер 729. Це задача. Пишемо разом зі мною номер 729. Давайте прочитаємо умову. У кінотеатрі 480 місць. Під час демонстрації фільму було заповнено 432 місця. Який відсоток місць було заповнено? Отже, що нам треба знайти? Відношення, да? Отже, 432 відноситься до 480 і знайдемо це відношення у відсотках. Отже, помножимо на 100%. Ну, давайте перемножимо, да? 432 помножимо на 100 і поділимо на 480%. Знову ж таки, поділили на 10, прибрали по одному нулю. Так, що можемо далі зробити? Давайте зараз поділимо на 24. 48 на 24 – це 2.
І я ось тут нижче поділю 432 на 24. Беремо по одному 24, віднімаємо, позичаємо. Це буде 9, 3 мінус 2 – 1, і 192 ділимо на 24. Так, по 8, да? А ну-ка, пробуємо. 8 на 4 – 32, 8 на 2 – 16 і плюс 3. Так, дійсно, по 8. Отже, що у нас вийшло? 18, да? Можемо ще скоротити на 2, це буде 1 і 9. І 9 множимо на 10, отримали 90%. Отже, наша відповідь 90%. Який відсоток місць було заповнено? 90%. Будь ласка, зробіть зараз паузу та самостійно запишіть відповідь до задачі. Ваше домашнє завдання – це номер 728. Дуже схоже завдання ми з вами сьогодні виконували. Отже, працюйте, я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!